Вітаю вас, дорогі тельці! Прогноз на жовтень для вас. Спочатку подивимося ми енергії місяця, що на вас буде впливати, яка сама енергія буде на вас впливати цього місяця. Я помітила, що е, дуже багато вогняної енергії у всіх знаків цього місяця. І так, енергії для... І у вас так само, <laughs> тельці. А, дивіться, енергія вогню. І це швидка енергія, і це, знаєте, з усіх сторін, і це, ви знаєте, величезний прорив. Якщо у вас застойна ситуація була в житті, немає значення де, на кінець то воно прорве, це можна прирівняти цю карту з вежею, коли все розриває, коли все летить, спішить, тобто у ваше життя щось уривається, і то дуже швидко, і то, знаєте, так, з усіх сторін. В мене така трошки асоціація пішла бомби, але, але, мої дорогенькі, все залежить від кожної людини, як вона настроєна. Людина, яка страху не має, її нічого не зачепить, будьте впевнені, що ви виживете, що у вас все буде добре. Що я ще можу сказати по цій карті? Що у вас дуже багато, відкриваються багато доріг, багато можливостей, перспективи якісь відкриваються. Тобто, я вже ще раз наголошую, якийсь прорив, якісь новини. І ви знаєте, так, одна за другою, цілий місяць. У вас, знаєте, таке буде враження, що трошечки напряжонка, така на, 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 натяжка, така на, напряг. Бо це, в принципі, не ваша енергія. Можливо, ви будете себе не дуже комфортно в цій енергії почувати. Тимчасово так, але цілий місяць, чи ви це витримаєте, все встигати, все робити, все спішити. Тому не спішіть нікуди. Робіть все інтуїтивно, не намагайтеся встигнути переробити за один день все. Тепер дивимося карта роботи. Що чекає вас по роботі цього місяця, дорогі тельці? <clears throat> Дивіться, ну, не дуже хороша, але знову вісімка. Тобто я е, можу припустити, що вам буде нелегко. Але ви зможете прорватися. Бачите, е, такі темні хмари. І ось це, як би це сказати, Блокада, неможливість працювати. Можливо, ви, ем, як би це сказати, ще ви або хворі. Я казала, що може бути настати ем, виздоровлення, прорив якийсь. Це і у здоров'ї так само. Може бути, що людина в блокаді, що людина взагалі сама себе блокує страхами якимись, або через неможливість кудись виїхати. Це, в принципі, не є дуже хороша карта, але вона, єдине, що вона попереджає, вона, вона так і каже, роботи ви цей місяць не отримаєте. На жаль. Але у вас є всі можливості пірвати ці кайдани, звільнитися. У вас є всі можливості. Ця карта вам допоможе. Вісімка на вісімку. У вас, дивіться, безкінечні можли... можливості просидіти тут все життя і безкінечності, можлив... безкінечні можливості прорвати це, це, цю блокаду. Це все. Хоча, дивіться, ця карта ще й наголошує, будьте обережні. Але я так розумію, що вогонь, ось, ось ця карта, що вона може сама прорвати вам цю блокаду. Тобто обставини складуться так, що у вас на кінець то щось прорветься. Я не бачу тут по цій карті, що ви можете знайти якусь роботу. У вас зараз безвихідна ситуація. Ця карта наголошує перечекати цей момент. Поки ви відчуваєте, що небезпека не, не минула, краще у цім положенні залишатися. Можна себе через ці мечі поранити. Якось так, на жаль. <clears throat> Дивимося тепер. <clears throat> Можливо, навіть, ви знаєте, вам нічого і пропонуватися не буде. І у вас не змога працювати. Можливо, якесь у когось поранення, можливо, у когось м, зі здоров'ям не все добре. Але я бачу, що це пройде. Тепер дивимося фінанси, дорогі тельці, на жовтень. Вам якось, ви знаєте, трохи і не до фінансів. Ця, це становище вам якось і взагалі. А я би так навіть сказала, у вас нема ні бажання, немає м- і можливості. Якось, ви знаєте, обережно не спийтеся. Прийшла така інформація.
Ой, буває таке. Ви знаєте, буває, що людина від а, отчаяння, від зневіри, від втоми, від того починає а, зриватися, верніше, закриватися а, від оточуючих, від усього світу. Через, я, от ви знаєте, ви перший а, знак, який настільки невеселі карти у вас падуть. Я би сказала так. Припускаю, скоріше за все, ви все втратили під час війни. Скоріше за все, ви жили дуже навіть добре. По цій карті говорить про те, що ви насичене життя у вас було, і взагалі і фінансове становище було прекрасне, але наразі таке враження, що ви втратили все. Таке враження, що, звичайно, ви повинні дивитися, що це загальний розклад, тобто, можливо, він до вас не підійде. Від, е, напишіть мені, е, якщо, як би це сказати, якщо ви відчуваєте, що це ваше, але прорив буде. З цієї ситуації буде прорив у вас. Тепер дивимося особисте життя для тельців на жовтень місяць. А тут у вас може бути початок. Ви знаєте, якщо ви дійсно щось втратили, неможливість з кимось спілкуватися, переписуватися, тут у вас відкривається, ось дійсно, якщо візьмемо ось це під кінець місяця, як би там не було, під кінець місяця є всі шанси, що у вас на кінець то з'являться можливе звільнення від чогось, звільнення від в'язниці, блокади, небезпечної ситуації, звільнення, обнулення, можна сказати. Тобто, я не знаю, як це називається, це коли перезагрузка йде. У вас таке враження у тельців цього місяця буде величезна перезагрузка. Вам буде, звичайно, нелегко, це я вже бачу по картах, але під кінець місяця і у, а, ви зможете якось розправити свої крила, з, з легкістю е, видихнути. Ось, і якось трошечки я бачу тут оптимістична нотка, е, яка вас проштовхне далі. Тобто я бачу, що під кінець місяця вам полегшає. Якось так, мої дорогенькі.
Ага, все я зрозуміла. Звільнення від якогось, якоїсь, тобто це карта дьявола, так, а взяти ну, нульовий аркан, тобто цього блазня, це звільнення від якихось тенет, від якихось, від цього стану, тобто у вас прорве, конкретно прорве. Я не здивуюся, якщо у вас цілий місяць буде отако, знаєте, давити, розпирати, таке враження розриває щось, хочеться діяти, неможливість діяти, то, то є бажання, то нема бажання. Трошечки такий, знаєте, місяць нелегкий, ще й плюс диявол, але вам вдасться до кінця місяця звільнитися від усіх пороків, від усіх прив'язок, зав'язок, від усього, що вам не добре впливало на вас до цих пір. Якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам, звичайно, всього найкращого. Бережіть себе, гарного золотого вам жовтня, золотої осені, як то кажуть. І бережіть себе, і не спішіть щось робити, щось виконувати. Цей час вам треба просто перечекати. Тут діяти не дасть нічого. Саме по собі воно вляжеться, воно прорве цю ситуацію саме по собі. Або вас звільнять наші Збройні сили, якщо ви десь в оточенні. Ось. Тому, тому обережно доживіть, нічого собі не зробіть. Я шуткую, звичайно, але, ви знаєте, все може бути, тому що ще й дьявол тут випав під кінець. Але вам все вдасться. Сили вам, мужності вам, енергії вам і терпіння. Дочекайте цього кінця. Все буде Україна, мої любі, все буде прекрасно і чудово. На все добре.